Вітаю, ви дивитесь канал OBOZ LIFE. Мене звати Олена Ковальова, і я зараз на зв'язку з нашим постійним експертом, екстрасенсом Віктором Литовським. Вітаю вас!
Вітаю вас, радий бачити і чути, вітаю глядачів.
Я теж вас рада бачити. І сьогодні хочемо зробити такий прогноз на місяць, на квітень. Ми бачили, що березень він був таким перенасиченим подіями і хорошими, і ні. Зокрема, в кінці березня почастішали обстріли українських міст. Тож, яким буде квітень для України, квітень дві тисячі двадцять п'ятого року?
Бачите, в інформаційному полі в, дедалі більше е, таких вібрацій, йде, що готуються до перемовин, готуються до якихось мирних угод, процесів і ситуацій, пов'язаних безпосередньо з миром. Але якщо ми переглядаємо в контексті саме квітня місяця, карта миру в нас випадає в перевернутому стані, попри всі розмови стосовно переговорних процесів, карта миру, вона показує, що будуть розмовляти і вибудовувати дуже важкі такі громіздкі конструкції про наступні періоди, про мир, про дії, котрі необхідно зробити для того, щоб цього миру досягти. Але в нас друга карта випадає перевернута двійка кубків. Двійка кубків – це карта союзу, вона свідчить про те, що все ж таки, попри великі очікування, спроби роботу, котра робиться в рамках там мирних угод, домовленості або процесів, котрі направлені на те, щоб це поставити якось на стоп, дійти згоди, досягти якихось успіхів договірного характеру, в нас випадає в перевернутому стані перспектива. Більше того, двійка кубків в нас йде в комбінації з картою дурня. Карта дурня – це момент попереджування, що буде досить багато оманливих конструкцій, ситуацій, коли будуть намагатися ввести в оману, збрехати, знайти якісь обхідні шляхи і, е, врешті-решт, принести руйнівні процеси. Карта вежі, карта руйнівних процесів, вона випадає в комбінації з картою страшного суду, тобто ці процеси вони будуть пов'язані не тільки з Україною і нашою територією, але й буде зворотня, зворотні дії, зворотні реакції на дії з боку ворога в форматі того, що ми не будемо просто м- споглядати на руйнівні процеси, котрі йдуть з е- території е- Ерефії, але й давати відсіч, віддавати певний відпір. З точки зору е, позитивних складових, на котрі необхідно звернути, в нас випадає карта необмеженого вибору в форматі карти мага, тобто якісь додаткові, з одного боку, це ілюзії, тобто, що це досить швидкий процес, котрий буде відбуватися в квітні, але в нас випадає трійка жезлів, карта нового починання. Ми можемо сказати, що в квітні почнуться е, як новий виток, новий напрям, в, не просто в пошуку, а в тому, що ми знайдемо якісь додаткові важелі впливу на ситуації, дипломатичні або за рахунок сили, котрі е, дозволять більш справедливо підходити е, до відповіді дій е, на дії ворога, більш справедливо підходити до, знову ж таки, договірних процесів, але, виходячи з попередніх комбінацій, справедливий вихід, знайти справедливий вихід, це не означає досягти якоїсь згоди. Тобто в нас буде момент нових союзників або нової підтримки, котрі дадуть нам додаткові важелі впливу, туз мечів, тобто можливість не просто дати е, відповідь, а, а вплинути на перебіг події за рахунок сили, за рахунок озброєння, можливо, навіть якогось нового озброєння. Е, і ці дії, вони дадуть бажані плоди, да, бажані результати, е, підуть на користь для нас, для України, для українців, для того, щоб ми могли далі рухатися в цьому напрямку. І е, ще один момент стосовно, у нас випадає король Пентаклів і випадає карта Ієрофанта. Якісь е, важливі зміни пов'язані з тим, що Ієрофант, тобто людина, котра може впливати на ситуацію, е, король Пентаклів, тобто, знову ж таки, людина, котра має ресурс для впливу на ситуацію, е, зазнає, зазнатиме якісь руйнівні процеси, що в свою чергу, знову ж таки, може піти на користь. Можливо, це хтось з представників політичного естеблішменту Росії або вагомих гравців серед партнерів, котрі можуть нам заважати або ставити палиці в колеса. І ось квітень місяць, він випадає в нас в контексті того, що ці вагомі гравці, вони якось або відійдуть, або можуть зазнати руйнівної сили, що знову ж таки може піти на користь для нас в квітні місяці. Е, із попереджувального цікавого ще в те, що в розкладах переглядалося, у нас дуже велика кількість о, запитань стосовно великодніх свят, стосовно о, Великоднього тижня.
Е, переглядаючи це питання, на жаль, в мене теж не випадає якихось пауз або ситуацій, пов'язаних з миром. Більше того, в нас випадають попереджувальні карти, котрі направляють нас на думку, що ворог все ж таки планує цинічним чином використати е- Великодній тиждень в святкові дні для того, щоб в трьох напрямках пропрацювати руйнівні процеси. Тобто не тільки є загрози масованих обстрілів, є момент дестабілізаційних процесів, котрі пов'язані з оманою, вести в оману, використати людей, можливо, завербувати в своїх руйнівних цілях та планах, що може попереджувати нас про високу ймовірність терактів або ситуацій підривного характеру, котрі будуть відбуватися, можуть відбуватися всередині країни. І е, карта дурня в нас практично в кожному розкладі на квітень місяць, на кожен тиждень. Дуже велика кількість брехні, дуже велика кількість маніпуляцій, дуже велика кількість якогось інформаційного шуму, котрий е, направлений на те, щоб дестабілізувати процес в цілому. І карта е, помірності на квітень місяць нас попереджає, що треба бути максимально зваженими, максимально критично ставитися до тих новин, до тих вкидів, до тієї інформації, котру будете, будемо спостерігати в телеграм-каналах, в пабліках, тому що ворог, він цинічним чином буде використовувати інформацію як один з засобів і інструментів впливу на перебіг подій.
Так, як він це, зокрема, робить постійно. Вікторе, скажіть, у квітні обстріли, ворожі атаки, вони збільшаться порівняно з березнем чи ні? Тому що ми бачимо зараз, росіяни змінили тактику, вони обирають одне місто, одне місто і щоночі просто, просто здійснюють масову атаку шахедами і так далі. І зараз ну, в соцмережах з'явилася інформація про те, що шахедів тепер буде вдвічі більше. І тут виникає питання, куди ще більше? Чи будуть росіяни у квітні знову тероризувати нашу країну і які міста під загрозою?
Якщо дивитися з точки, я не можу сказати, що більше, нас все одно е, з точки зору ресурсних карт є певний е, перерозподіл сил, перерозподіл тих е, важелів впливу, котрі є у ворога, для того, щоб е, дії давали бажані плоди і результати. Е, тактика, стратегії і дії, коли йдуть масовані обстріли одразу по декілька містам, одночасно, виходячи з розкладу, не дало бажаного результату. І з приходом другого місяця весни будуть зроблені певні дії, направлені на те, щоб перебудувати плани, перебудувати наміри і впливати більш точечно на міста. Більше того, в нас з точки зору ситуації воно випадає так, що загроза не стільки для військових об'єктів, не стільки для об'єктів, пов'язаних з, там, з критичною інфраструктурою, скільки під загрозою може стати по десятки кубків, по головній, одній з найголовніших сімейних карт, добробут, спокій і життя пересічних українців, тобто впл- бажання вплинути безпосередньо на емоційний, фізичний стан, на оточення цивільного населення з мето, з метою дестабілізувати ситуацію, з метою вивести з людей стану спокою, вивести, більш того, ми давно вже не в стані спокою, вивести з людей з стану контролю, якоїсь помірності. І е, в нас випадає, на жаль, карта циклічності, котра свідчить про те, що е, повторення е, тих жахливих подій, котрі ми зараз можемо, можемо спостерігати, коли одночасно п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят шахедів е, будуть намагатися тероризувати одне місто, а не всю Україну, у нас така динаміка залишається. Е, по трійки кубків, трійка кубків випадає в перевернутому стані, знову ж таки, це попереджувальна карта для святкових днів, для великодніх днів, для вихідних днів, коли е, люди намагаються налаштуватися на якусь позитивну складову, і цю позитивну складову намагаються, ворог намагається е, забрати. Друге, в нас випадає дуже нетипова поведінка якась буде, тобто немає такого е, колесо фортуни, коротка дистанція, повторення через коротку дистанцію. Е, Не буде такого, що якщо сьогодні по Одесі були масовані обстріли, завтра, післязавтра або тиждень дадуть для того, щоб одесити або інші міста відпочили від цих масованих обстрілів. Там повинна бути така ситуація, що одне й те саме місто будуть намагатися тероризувати ледве не два-три дні поспіль для того, щоб досягти максимального ефекту від дій деструктивного руйнівного характеру. Якщо ми кажемо стосовно загроз, я переглядав більшість міст, котрі були в особистих повідомленнях в соцмережах вчора, сьогодні, саме в контексті квітня місяця, дуже тривожні розклади випадають на Сумщину. Сумщина і місто Суми саме в форматі руйнівних процесів ворог буде намагатися впливати на це місто за рахунок масованих обстрілів на кшталт того, що ми бачили На цьому тижні, коли одночасно намагаються впливати точечно на велику територію одного конкретного міста. Друге, якщо ми кажемо стосовно Сумщини в цілому, буде, будуть намагатися використовувати або диверсійні групи, або невеликі угруповання для того, щоб мати переваги на містах та населених пунктів, котрі знаходяться в безпосередньої близькості до кордону. В нас, якщо дивитися стосовно Сумщини, дуже велика кількість ще зараз запитань стосовно там потенційної окупації міста або області. В мене не випадає окупаційні процеси, але випадає досить напружена ситуація саме в містах, котрі мають безпосереднє е, близькість до кордону. І воно випадає як саме диверсійні групи або невеликі угруповання, котрі можливо контролювати або негативний вплив котрих можна нівелювати. Якщо ми кажемо стосовно саме Сум, там все ж таки випадають по жезлам, тобто потенційні ризики обстрілів і руйнівних процесів в перші десять-п'ятнадцять днів місяця, ну практично на половину, половину квітня Сумщина буде знаходитися в дуже напруженому стані. Дуже схожий розклад випав на Харків та Харківщину. Так само є моменти потенційного ризику від дій Д Р Г або невеликих груп, котрі будуть намагатися внести деструктивну складову в перебіг подій, котрі будуть намагатися дестабілізувати ситуацію в області. І так само, як і по Сумщині, є загрози для міста Харків в форматі руйнівних процесів, на кшталт тих процесів, коли одночасно використовують велику кількість шахедів або, не знаю, можливо, кабів, на направлених на цивільне населення, не на військові об'єкти, не на об'єкти, пов'язані з інфраструктурою. І з того, що переглядав, це була ще Одеса. В, незважаючи на велику кількість конструкцій, пов'язаних з обіцянками не впливати на флот, не впливати на припортову інфраструктуру, в нас випадає карта циклічності, по карті вежі випадає стихія води, тобто потенційні ризики на квітень місяць в форматі руйнівних процесів, всього, що пов'язано з припортовою інфраструктурою або з кораблями, з логістичними якимись об'єктами, котрі мають, або будівлями, котрі мають безпосередню е, близькість до моря, в квітні місяці випадає, причому два епізоди – це десяте дванадцяте числа квітня, і після двадцятого двадцять другого числа, ближче до кінця місяця, як повторення, як повторення, як по, по карті циклічності. Із того, що переглядав, традиційно Київ та Київська область, вона не може дихати спокійно і буде дуже напружений період саме середини квітня, коли ворог буде намагатися використовувати не тільки руйнівні плани, деструктивні плани і вплив з повітря, але й якісь дестабілізаційні процеси, знову ж таки, в контексті або підривної діяльності, або диверсійної діяльності, коли будуть намагатися вводити людей в оману і використовувати їх для своїх руйнівних планів та е, цілей.
Мгм.
Із, однак, якщо дивитися по Київщині, по Києву, буде якась резонансна справа або ситуація, коли е, зможуть правоохоронні органи або е, профільні органи де е, нівелювати ці наслідки, зупинити, викрити е, тих, хто став жертвою, був введений в оману або був е, за рахунок зиску і користі завербований е, Кремлем для руйнівних процесів. І від цих ситуацій, я сподіваюся, все ж таки в квітні місяці ми зможемо відійти і не поба... і не будемо спостерігати чергового там теракту або підривної діяльності на...
Мгм.
в місті Києві та в Київській області. В цілому досить напружений місяць, і я не можу, як би я не намагався знайти якісь позитивні карти, карту миру, паузи або о, праздності на квітень місяць, він залишається насиченим на події і буде тримати Україну, українців в тонусі.
Е, Буде тримати в тонусі, але ми не залишаємо надію на те, що все буде добре. Власне, українці тримаємось, тримаємо е, захист нашої країни і віримо лише в найкраще. Дякую вам за цей розклад. Побачимось у наступних випусках.